США хочуть передати Україні З Р К Мім двадцять три Хоук. Як повідомляє китайське видання China Times, Сполучені Штати придбають списані зенітні комплекси Мім двадцять три Хоук із ракетами у Тайваню, переобладнають їх і відправлять в Україну. Тайвань має щонайменше тринадцять батарей і тридцять дев'ять радарів цієї системи. Комплекс Хоук – це американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Комплекс прийнято на озброєння тисяча дев'ятсот шістдесятого року, відтоді він пройшов кілька модернізацій. Система Хоук є попередником системи протиракетної оборони «Петріот». Комплекс Хоук може відмінно справлятися з ворожими крилатими ракетами і дронами «Камікадзе». Дальність виявлення цілей до ста кілометрів, дальність враження цілей до п'ятдесяти кілометрів. Повномасштабний бойовий дебют Хоук відбувся під час війни між Ізраїлем та арабськими країнами у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому — сімдесятих роках. У ході того конфлікту батареї Хоук становили основу протиповітряної оборони Ізраїлю як у тилу, так і на фронті. Найбільш масованим театром застосування Хоук стала ірансько-іракська війна тисяча дев'ятсот вісімдесятого — вісімдесят восьмого року. Україна висловила потребу у посиленні своїх повітряних сил додатковими З Р К, включно з Мім двадцять три Хоук. Незважаючи на те, що Хоук уже знятий з озброєння в багатьох країнах, він може справді зіграти важливу роль у забезпеченні безпеки повітряного простору України. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
Юридична колізія по-кремлівськи. Путіну не дає спокою, хоч і не вдала, але все ж таки спроба Пригожина вчинити переворот. Тому він уже декілька тижнів та й робить, що розповідає свою правду. Цього разу бункерний переконує, П В К «Вагнер» не існує і ніколи не існувала. Очевидно, нестача повітря у бункері погано впливає на мозок і пам'ять, адже ще два тижні тому Пиня говорив зовсім інше.
Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством. Из Министерства обороны, из государственного бюджета мы полностью финансировали эту группу. Вот только, только с мая двадцать второго года по май двадцать третьего на денежное содержание и стимулирующие выплаты государство заплатило компании «Вагнер» восемьдесят шесть миллиардов двести шестьдесят два миллиона рублей.
А кому тоді платили гроші, якщо ніякого П В К не існує? На це питання Путін, звичайно, не відповів, хоча, напевно, у Росії його і не ставили. І знову ж таки, думка Путіна про П В К «Вагнер» змінюється далеко не вперше. Проте раніше невідповідність закону йому не заважала.
Но если, повторяю еще раз, они не нарушают российского закона, они вправе работать, продавливать свои бизнес-интересы в любой точке планеты.
А поки діяльність П В К «Вагнер» обростає новими і новими деталями, голова найманців Євгеній Пригожин відбуває покарання на білоруській землі. Проте змінились завдання і у його підлеглих. Після невдалого заколоту Пригожина вагнерівців відсторонили і від роботи на території України. Як повідомляють у Пентагоні, зараз найманці жодної істотної участі у військових операціях в Україні не беруть. Такий сценарій невдовзі після походу на Москву групи Вагнера передбачав і керівник ГУР Кирило Буданов. Слова голови української розвідки вкотре збулись.
Розіп'яті батюшки та зниклі безвісті діти. Ви думали, роспропаганда схаменулася після фейку з розіп'ятим хлопчиком у Слов'янську? Аж ні, вони вперто пробивають чергове дно. Не пропустіть й наймайстернішого представника двохсотої армії світу. Шкода, що там такі не всі. І на сам кінець голіруч на ведмедя. Крутий мисливець? Ні, просто дурень. Що там за поребриком або ж на болотах сьогодні? Коментарі просто зайві.
Ты куда и плешь?
Я вас обожаю, как и Путина. Хорошо. Постараюсь нарисовать. О, я еще наверху нарисую звездочку. Сердечко такое, а, как а, наш флаг, как наш флаг.
Все, все, договорились.
Угу.
Договорились, буду ждать.
Мину на связь! За нас и за спецназ. Блядь, ты что делаешь? Что? Они готовы. Блядь, ты нормально, нет? Что ты смеешься, блядь? Не смешно. Стой, блядь! Блядь! Ты иди отсюда.
Вчера я буквально была в храме, вот здесь, в Бердянске, и мне рассказывали, как действуют методы запугивания. Об этом мне говорили и в Донецке, и в Луганске. Мы все знаем распятых батюшек, мы знаем погребенные, погребенных людей в ставках под Донецком. Мы знаем исчезающих детей и так далее. То есть это страшные методы, после которых нормальный человек, любой, не, у которого нет оружия в руках, он, естественно, начинает закрываться и просто ему остается только ждать.
Парк отель Джубга. Вот как сейчас выглядит море.
Его, конечно, вряд ли наберут. Пляж битком. Народу очень много. И люди купаются. Люди купаются в море. Грязно. Море.
У Києві заборонили вмикати російські пісні в публічних містах. За відповідне рішення проголосувало сімдесят три депутати Київради. Вони вважають, що мові агресора не місце у столиці України, а тому запровадили мораторій на російськомовні книги, аудіовізуальні твори, музичні звукозаписи та інші культурні продукти. Таким рішенням сподіваються захистити український інформаційний простір від впливу держави-агресора, бо, на превеликий жаль, їй після півтори роки війни і досі вдається промивати мізки несвідомим громадянам. Яскравим прикладом є нещодавний скандал у київському кафе «Дубровка», де відвідувачі слухали пісні Лепса, а на зауваження ще й реагували кулаками.
А що ви робите? Знімаю підарасів, які співають пісні, які дають один мільйон рублів забити леопард. Я розумію, ви
Що вже говорити, коли таку какафонію, бо музикою це складно назвати, на всю вулицю навіть слухали у Львові.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз?
І такі випадки не поодинокі і, на жаль, регулярні. Бо ж понад тридцять відсотків українців досі слухають російських виконавців і тим самим інколи навіть не підозрюють, що опосередковано спонсорують вбивства своїх співвітчизників. Бо ж і досі продовжують прослуховувати пісні російських виконавців на стрімінгових платформах, зокрема на такі як Spotify. Фактично кожна четверта пісня, яка прослуховується з України на цій платформі, належить російським артистам. Приблизно така ж сама ситуація у топ сто Apple Music. Кошти від прослуховування на цих платформах до артистів, окупантів надходять у вигляді оплати авторських прав. Нагадаю, що раніше Мінцифри просили стрімінгові платформи заблокувати російських виконавців. Цитата: «Російський шоу-бізнес продовжує заробляти мільярди на основних музичних стрімінгових платформах. Так звані артисти держави-агресора відкрито схвалюють війну і щодня фінансують російську армію. Хтось просто сплачує податки до бюджету Р Ф, хтось відкрито донатить», йдеться у повідомленні. Очільник Мінцифри Михайло Федоров додає, що усе це конвертується в ракети, які летять на українські міста та вбивають мирних людей. А як вважаєте ви, чи може бути музика вне політики? Та чи відмовились ви від прослуховування російських виконавців? Напишіть нам про це у коментарях.
Саміт НАТО закінчився позавчора. Тоді ж і пролунали всі заяви. Всі лідери країн роз'їхалися по домам. І тільки бункерний нарешті виліз із своєї нори, щоб попогрожувати світу.
Надули.
Просто нагло обманули. Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
І хоч особливо двояких трактувань стосовно вступу України в НАТО від Альянсу не було, прокремлівський журналіст, який задавав питання Путіну, трохи нервував. Адже всі знають, гінцю, який приніс погані новини, не жити. Так було у стародавній Греції і так досі в Росії.
Там, конечно, сложно уже понять, обещает, обещают Украине членство в НАТО, не обещают, или это только что называется вот перед носом чем-то маячит, но все-таки какой-то облегченный путь якобы обещан.
Старий маразматик традиційно нічого толкового не сказав. Знову завів свою шарманку, що вступ України до НАТО – це загроза для Р Ф.
Мы неоднократно об этом говорили, это создает угрозы для безопасности России. Очевидно.
І навіть згадав, чого ж Р Ф війну починала. Якщо ви думали, що це через дітей Донбаса, которых бомбили девять лет, то ні.
Причина и э, специальной военной операции. Одна из причин – это <clears throat> угроза вступления Украины в НАТО. Я э, уверен, что это не повысит безопасность самой Украины. Да и в целом э, сделает мир гораздо более уязвимым э, и, и приведет к дополнительному напряжению на, международных, на международной арене.
Щось я не зовсім розумію, так Росія ж давно воює з НАТО, хіба ні? Кремлівські пропагандисти про це кричать з усіх утюгів. Але Путін знову говорить про загрози для Р Ф. А ще неочікувано каже, що...
Украина, конечно, имеет право на обеспечение своей безопасности.
Але всі ми розуміємо, що Путін говорить це в контексті «только Россия может предоставить Украине безопасность, а НАТО вас...»
Кинули просто.
Грубо кинули.
При цьому невже бункерний не розуміє, що своїми руками наближає вступ України до НАТО? Хоча тут є важливий нюанс. Українці навіть без вступу до Альянсу показали, хто на полі бою господар, а хто друга армія світу з кінця.
Могу вам сказать, что украинские военнослужащие часто отказываются даже садиться в эти танки. Почему? Потому что они являются приоритетной целью для наших ребят.
Нам по телеку пиздец, ебаться мы. Абрамсы, сука, тут жгем пачками, леопарды. А тут, сука, нас ебашат.
Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал. А також не забувайте ставити вподобайку і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо. Росія вчергове атакувала Україну дронами типу «Шахед». Традиційно окупанти роблять це вночі, щоб банально морально тиснути на українців. А ще просто тому, що Р Ф – країна-терорист. І це аксіома. Російські військові атакували Кривий Ріг. Голова Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак розповів, що силам П П О вдалося збити шість шахедів в області. Але, на жаль, це не всі дрони, які летіли.
Влучання, по словам Лисака, є по комунальному підприємстві. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита також і спецтехніка. Зачепило під час атаки також транспортне підприємство та два двоповерхові житлові будинки. Одна людина постраждала – це п'ятдесятишестирічний чоловік. По словам глави ОВА, він лікуватиметься вдома. Лисак також розповів, що ворог вдарив із артилерії по Синельниківщині. У Великомихайлівській громаді пошкоджений приватний будинок, склад та лінія електропередач. На щастя, люди не постраждали. Загалом рашисти вночі атакували Україну сімнадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». За даними повітряних сил Зе Се У, у південних та східних областях знищено шістнадцять шахедів. Також українські захисники уночі збили один розвідувальний дрон, ще шість безпілотників уразили минулої ночі. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал. А також не забувайте ставити вподобайку та обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.
Рада змінила дати святкування. Різдво буде двадцять п'ятого грудня. Верховна Рада проголосувала за законопроект дев'яносто чотири тридцять один, яким змінила дати святкування державних свят. Зокрема, Різдво Христово в Україні святкуватимуть двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня. Таке рішення парламент ухвалив на своєму засіданні чотирнадцятого липня, повідомив у телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк. Крім того, з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня перенесли дату святкування Дня української державності, коли вшановують пам'ять видатного державотворця князя Київського Володимира Великого. Також з чотирнадцятого жовтня на перше перенесли дату святкування Дня захисників і захисниць України, яке пов'язане з українськими військовими традиціями вшанування Дня Покрови Пресвятої Богородиці. Метою законопроекту є відмова від російської спадщини. Водночас Ярослав Железняк уточнив, що цей закон підпишуть після двадцять восьмого липня. Ще цього місяця День української державності відзначатимуть двадцять восьмого числа. Кількість українців, які переходять на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, стрімко збільшується. Якщо у дві тисячі двадцять першому році таких громадян було лише двадцять шість відсотків, то вже у дві тисячі двадцять другому ідею про перенесення святкування підтримало вже сорок чотири відсотки. І цілком ймовірно, ця цифра і надалі стрімко зростатиме. А чи підтримуєте ви рішення Верховної Ради? Напишіть нам у коментарях. Не забувайте ставити лайки, і команда «Україна сьогодні» уся працює для вас. У ГУР є свої люди у найближчих кабінетах до Путіна. Нове інтерв'ю Кирила Буданова для Reuters в черговий раз напружило російську верхівку. Буданов зазначив, що точно передбачив повномасштабне вторгнення росіян перед його початком.
За скільки часу ми сказали, що і як буде відбуватися із вторгненням, коли, ну, там, Давайте так скажемо, більшість експертів всередині країни і західних експертів казали, що це якась там маячня і так далі.
Керівник розвідки запевнив іноземних журналістів, що має джерела, близькі до президента Росії Володимира Путіна.
Тому так, у нас є свої джерела в самих найвищих кабінетах, як то кажуть. Саме тому ми, в принципі, завжди знаємо, що відбувається, наперед знаємо, а не з новин почитаємо.
Відповів і на питання, чому ГУР порівнюють з ізраїльським Мосадом, що працівники агентства навмисно відправляють вбивць на полювання на ворогів України.
Про сторону того, що Мосад відомий тим, що знищував ворогів своєї держави, то ми це як робили, так і будемо продовжувати.
Окрім цього, керівник розвідки розповів про численні замахи і останній ракетний удар по місцю, де дислокується розвідка.
Як ви бачите, ми знову ж таки знаходимося в основній будівлі. На вулиці люди, я думаю, коли ви проходили, бачили, ходять, працюють, все.
В кінці Кирило Буданов розказав, що українці випробують на собі новий тип війни.
Без цього вже неможливо. І всі наступні війни, побачите, будуть приблизно так само виглядати в будь-якій країні світу. Можна сказати, що ми задаємо тренд новий.
Підписуйтесь, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» шукає найсвіжіші і найактуальніші новини для вас.
А на Росії знову гаряче. Губернатор Курської області заявляє, що вночі в місті Курчатов, де розташована АЕС, сталося падіння безпілотника. За його словами, критично важливих об'єктів внаслідок падіння дрона його подальшої детонації пошкоджено не було. Серед мирних жителів постраждалих немає. Часткових пошкоджень зазнав багатоквартирний будинок. Було гаряче і поблизу Воронежа. Губернатор Воронезької області стверджує, що за кілька кілометрів від Воронежа засоби П П О виявили та знищили три безпілотники. Жертв, постраждалих і руйнувань ніби немає. Тож чекаємо подробиць і нових подібних повідомлень. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Для нас це дуже важливо.
Дерунів поки не планується. Президент України Володимир Зеленський провів ставку з вищим українським військовим командуванням. Під час зустрічі обговорювали, зокрема, загрозу з боку Білорусі. По словам Зеленського, згідно даних розвідки та вжитих заходів, загроза вторгнення з боку картоплянників відсутня.
Але не лише загроза, звісно, була від білоруських військових. Протягом всієї повномасштабної війни та й до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території Білорусі завжди були зосереджені російські військові. Країна-терорист використовує території своїх васалів як майданчик для навчання своїх бойовиків. Нині ж ситуація трохи змінилася. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко повідомив, що кількість російських військових на білоруських полігонах останнім часом тільки зменшувалася. І якщо донедавна наші прикордонники фіксували цю кількість на рівні до двох тисяч, то нині, заявив Демченко, пройшла чергова ротація і практично всі російські військові виведені з території Білорусі. При цьому речник Де Пе Ес У зазначив, що не можна виключати, що найближчим часом можуть бути заведені чергові підрозділи. Але на даний момент українські прикордонники цього не фіксують. Окрім того, Де Пе Ес У також не спостерігає і організованого заведення в Білорусь вагнерівців. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайки та обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо.